Після того, як завершилася війна Даркінів, група магів зібралася, щоб призвати з потойбіччя душу прадавнього завойовника. Коли його душа з'явилася, вони намагались підкорити її власною волею. На його щастя, він передивився всі мої відео з циклу проти магів.
What's your name, sir?
My name is Deez.
Deez what, sir?
Deez Nuts!
Та вбив їх, перетворивши вже їхні душі на палицю. Привід почав завойовувати землі та їхні народи. Неважко здогадатися, що було з тими, хто не підкорявся. Він також побудував велику споруду під назвою Безсмертний Бастіон, який насправді є дуже прокачаною та стильною вежею мага. Протягом часу ця споруда стане столицею для майбутньої імперії. Під час його завойовницького похіду у бастіоні сформувались дві кабали: шпіони та маніпулятори Чорної Троянди, які протягом становлення Ноксуса будуть регулярно втручуватись у його історію, та Багряне коло, мага якого маніпулюють есенції життя. Протягом історії Ноксуса вони ніхуя не будуть робити. Ці ж дві кабали зрадили привида, та, об'єднавшись з племенами Ноксіїв, вони вигнали цього дебіла з матеріального світу. А у безсмертного бастіона з'явились нові володарі – плем'я Ноксіїв, яких, звісно, направляли Багряне коло та Чорна Троянда. Протягом століть імперія зростала, будувались міста, завойовувались міста, руйнувались міста. Все стандартно для завойовничої імперії. Окрім того, що король сусідньої держави Демасія був вбитий ноксіанським ватажком Сіоном. Ми в новітній історії, де Ноксус відомий на весь світ як головний агресор. Його території виходять за межі континента Валеран, аж до Шуріми. Демасійці все також воюють з ним, а на півночі з перемінним успіхом йдуть бої з племенами Фрельйорда, де роками воює один з найповажніших генералів Ноксусу Даріус. Вольова людина, яка втілює в собі суть сили. Він майже не приймає участі у політичній природі імперії, створюючи її репутацію на фронті. В цей час у Ноксусі править імператор Борам Дарквіл. З першого погляду можна вирішити, що це звичайний імператор Ноксусу, доки не розуміє, що він останній його імператор. Чорна Троянда допомогла Бораму зайти на трон, але потім їхні погляди розійшлися. Тоді матріарх Троянди Ле Блан задумала скинути імператора за допомогою одного з його найкращих генералів. Знайомтеся, Джеріко Свейн, обізнаний інтриган та стратег, батьки якого шукають якусь темну силу у глибинах безсмертного бастіону. Протягом років Свейн позбавлявся найдовіреніших людей Дарквіла, у тому числі своїх батьків. У процесі він допоміг палачу Дрейвену створити з арен Ноксуса прибутковий бізнес, перетворивши битви та страти на шоу. Весь цей час Чорна Троянда нашоптувала Дарквілу про його смертність, через що він став одержимим ідеєю безсмертя.
Це привело до того, що був повернений до життя Сіон, якого, на жаль, неможливо було контролювати. Також Чорна Троянда нагадала, що землі Іонії мають неприборкану магію, яку можна у теорії використати, щоб дістатись до безсмертя. Дарквіл почав вторгнення, апогеєм якого стало те, що Свейн придумав геніальний план захопити найсакральніше місце архіпелагу – Пласідіум, та взяв його захисників в заручники. За його розрахунком, це мало б зламати дух іонійців, але це, як ядерний удар по Україні, їх тільки розізлило. 14-річна відьма клинків пробилася до Свейна, вбивши багато його ветеранів, а потім відрубила руку самому Свейну. А іонійці почали вбивати ноксіанців з новою силою. Війна для Ноксуса погіршилась, імперія почала використовувати хімзброю та дітей, сподіваючись на милосердя іонійців. Нічого з цього не було ефективним, бо найкращі бійці та командири шукали магічні артефакти для Дарквіла, а не воювали. Свейн повернувся у столицю, де був по всім поняттям опущений, і у придачу до дівчини він втратив вплив та статус. Тоді він захотів дізнатися, що саме шукали його батьки у бастіоні. Хто провів його у найтаємніше місце Ноксуса, невідомо, але відомо те, що там він знайшов демона секретів на ім'я Раум. Історія не знає деталей, але Свейн став носієм Раума, зцілив свою руку та за допомогою своїх поплічників за одну ніч вбив Дарквіла та узурпував трон. Він запросив Даріуса до столиці, щоб особисто зустрітися. Даріус прийшов з армією, та всі політичні противники Свейна сподівались на те, що вірний слуга імператора помститься Свейну. Але Свейн запропонував Даріусу нову форму правління Ноксусом – систему Ради Тріфарікс, суть якої це поділити владу імператора на трьох людей. Одна людина втілює бачення Ноксуса, формує політичний курс та життя імперії. Це місце зайняв Свейн. Друга людина втілює обман. Невідомо, що вона робить, чим займається та хто займає цей пост. Але якщо ви не ідіот, то вам зрозуміло, що це матріарх Чорної Троянди. А третя людина втілює міць та відповідає за всю військову машину Ноксусу. Яка вдача, Даріус ідеально підходить на цю роль, яка була йому запропонована. Відтепер Ноксусом править Рада Тріфарікс, яка виводить його на пік могутності уперше за століття існування імперії. Але темні обладунки під бастіоном все ще чекають на свого володаря. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та підтримайте мене через посилання у коментарях. Окрема подяка Петрикусу за...
Сколько?
Ні, ну за такі приступи філантропії я навіть не можу висловити подяку, у мене не вистачає словникового запасу. Тому ще раз дуже дякую, попереду чекає багато контенту.